Ось такий в мене є дуже заросший кущ Нельсона. Багато парості по бокам. Думаю, візьму, викопаю і розсаджу одну частину. Ну ось, викопав. Ледве відрізав. Це просто частина куща. Тут навіть немає коріння. Ну так, трішки де-не-де почало оплітатися. Виходить, що з цього, з цієї штуки нічого толком не буде. Я то спробую його сильно обріжу. Хоча, може, на живці будуть хоча б оці. Ось така печаль. Я думав, тут уже коріння багато. Ага, нема. Знайшов я все-таки відросток з Нельсона, який був трішки з кореневищем. Не знаю, приживеться він чи ні, мабуть, ще потрібно його буде трохи підрізати, щоб йому було легше. І ось такий ще відросток блюджея. Пересадив те, що потрібно підрізати трохи.